Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Воєнний оглядач видання Білд заявив, що Збройні сили України можуть контратакувати через пересохле Каховське водосховище. Його ширина сім тридцять кілометрів, і вже зараз наші бійці та техніка можуть в прямому сенсі пройти по дну, це говорить він. Чи згодні ви з такою думкою і чи може ось такий сценарій розглядати і Росія?
Все може бути, абсолютно. Тим паче, це, ну, схід води, він частково полегшить становище наших військових. Дійсно, там важко цивільним, важко екології, економічні наслідки, але з, з точки зору, ну, перспектив для наших військових відкриваються непогані, непогані перспективи. Сорі за тавтологію. Росіяни, я впевнений, це бачать також. І я думаю, вони зараз дуже сильно думають, що робити з цією ситуацією, як з неї виходити. Тобто людей зараз на всі ділянки фронту банально не вистачає. Тобто треба десь затикати дірки і обирати перспективу, тобто сюди більше, сюди менше, оскільки якщо равномірно розподілити, то, ну, це буде ні туди, ні сюди. Тобто треба десь обирати перспективу.
Ось розвідка Великої Британії показала також укріплення окупантів в Криму. Вони там розташовані на три з половиною кілометри на північ від міста Армянськ, довжиною дев'ять кілометрів. До чого там готуються окупанти і наскільки допоможуть ці укріплення, якщо впаде Кримський міст?
Ну, вони готуються, вони, вони сподіваються, що всі ці укріплення спрацюють. Давай так, вони більше сподіваються на те, що Україна просто не ризикне їхати в Крим. Ну, от окей, там а, Запорізька, Херсонська, ну окей, то зрозуміло, вони самі навіть визнають, що там люди чужі для них. Да? Вони там, ну, там ті люди, кожен, там, кожен другий коригувальник вогню, всі співчувають Україні, тобто це не наші люди. Тобто десь вони собі всередині розуміють, що, ну, треба залишати ці регіони, а Крим для них це ж скрепа. І вони дуже сподіваються, що це може зупинити українських військових, і взагалі у українських військових буде така, м, такий моральний запобіжник. Ні, не можна, Крим, це ж Росія. Тут якщо Крим, то зразу ядерна зброя. І Путін ж погрожує, що там Крим – це ядерна зброя, Шойгу погрожує, що атаки на Крим – це на суб'єкт федерації. Тобто вони вже не розглядають Запорізьку область і Херсонську як суб'єкти федерації. Для них це таке, ну, таке серединка на половинки. Тобто, ще раз, вони дуже сподіваються, що це спрацює, але віримо в ЗСУ, віримо, що, ну, от буде серйозна тактика цікава. Наприклад, бачите, українці кожного літа руйнують черговий міст, і після цього за декілька місяців звільняється нова територія. От сьогодні був частково зруйнований а, цей, господі, Крим, хотів сказати, Кримський міст, а, міст Чонгар, да? На Чонгар, да. Тобто це тільки початок. І дивіться, історія повторюється абсолютно точно так же, як це було минулого року. От тільки перші прильоти, ходив тоді місцевий гауляйтер е- Стремоусов і казали, это ничего не решает, абсолютно вообще. От пройшов рік, і зараз та ж сама історія, руйнується міст, виходить новий гауляйтер Сальдо і каже, это не решает абсолютно ничего. Ну, тобто розуміємо, що перспектива у цього моста дуже-дуже така а, туманна для росіян. Тобто розуміємо, що вже наші сили можуть дотягуватися, не знаємо чим, хаймарсами, ну, швидше за все хаймарси, оскільки такий отвор дуже був ем, обережний, ну, такий акуратний, а, міст не зруйнований, в принципі, все так, як було а, в, Херсон, в місті Херсоні. І я думаю, що будуть прильоти от кожної ночі, можливо, через ніч, тобто є можливість дотягуватися, це дуже добре.
Ось, власне, а що дає ось ці пошкодження, які зараз утворилися на цьому мосту, на Чонгарі? Нагадаю, що він веде до окупованого Криму з Херсонщини. Як це впливає на логістику окупантів?
Ну, поки що, от поки що, поки що ніяк, от взагалі. Але там, наскільки я знаю, щонайменше два отвори є в цьому от конкретному мостовій, в цій конкретній мостовій переправі. Але це тільки початок, почекайте. Да, вони зараз будуть десь цементувати, як це вони робили з ем, Херсонським мостом, накладати, можливо, такі листи, е, залізні листи, там, товщиною, там, не знаю, скільки там, десять сантиметрів, як вони робили раніше, щоб втримати, да, цю переправу, щоб, ну, можна було вантажі переміщувати. Але ще раз, це тільки початок, і в такому шаховому порядку цей міст буде руйнуватися черговими прильотами. Зараз ці мостові переправи активно використовуються для переміщення на територію Запорізької області, і в Мелітополь, і в Токмак важкої техніки, відремонтованої техніки, вона в різні сторони, да, з Запорізької області пошкоджена техніка їде в Крим, там ремонтується, а в зворотньому напрямку їде вже відремонтована, паливо їде, продукти, продукти харчування, жива сила переміщується, боєприпаси їдуть. Тобто це дійсно дуже важлива мостова переправа. Звісно, що вона не одна, але ось поступово, там, там, якщо не помиляюся, їх дві, там, да, там, от якщо однієї не буде, то навантаженість на іншу виросте в два, в два рази, да, і вони просто не будуть справлятися, і тоді військові наші перейдуть до іншої мостової переправи. Тобто це поступово, step by step.